Дівчатка, добрий день. Я сьогодні сплела дві корзинки, два кошика. Цей кошик у мене на вісім ленточок, а цей на десять. І отак зробила квітки. На пасочку можна брати їх і йти. Тут можна, у мене така є ще ленточка, зелена і біла, ну гарненько, коли зелененька якась до квіточок ось. Бантика зав'язати, накидочку на пасочку Христос Воскрес, і дуже буде гарно виглядати. Це теж, якщо хтось не хоче квіток, то там просто розкручуються вони і знімаються. Тут нічого не видно, тут вони закручені. Тут теж ця виймається і все дуже просто. Ну так, я сьогодні постаралась, зробила. Думаю, може хтось на пасочку візьме. Вони легесенькі, миються, дуже зручно. Квітки можна забрати і собі ходити, використовувати куди завгодно. Можна просто гарно теж таку, як косиночку прив'язати, бантика, чи теж ленточку. Кому як подобається. Так що така в мене сьогодні краса. Всім добрий вечір. Іду до дівчат. Поки мій коханець не вдома, то ми йдемо на чай. Показувати не буду. Одна вже подружка тихенько йде, каже, попробуй, тільки мене покажи. Тільки сопе тихенько. І от куди нас занесло. Скоро я буду вже коло Олімпа, коло базару нашого. Так що погода тихенька, спокійна, ну так, трошки прохладно. Але нічого, ти вже так не спіши, бо я вже просто біжу. Не можу з тобою справитися. Звісно, ти за мене настільки молодша, то, звісно. Так що зараз ще двох заберемо і гайда. Пригласили нас. Так що всім настрою, всього вам найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. Знаєте, чого вона каже, не показуй? Бо її чоловік то не розрішив іти, поїхав у село і вона смоталася. А мені то розрішив. Я то йду спокійно і відео знімаю. Так що йди там тихенько, йди і мовчи. Я тебе показувати не буду.